Я навіть не очікував. Я знав, що мої роблять все, аби я повернувся скоріше. От, я ж знаю свою, ну, сім'ю, дружину мою любиму, кохану мою, і сина свого, і маму. Мама вимолювала, щоб, ну, скоріше це. Я то знаю, вона ж мені любов к Богу привила. Я їй за це дуже, дуже, дуже вдячний, бо, ну, якби Бог веде до гарного всього. Я теж по-своєму там молився, і це не каже то, що я там, ну, наприклад, от коли мені погано стало, я, ну, почав це робити. І мама привила ще давно любов к Богу, от, віру. І у мене, якщо були моменти, от, то я там в туалеті мог помолитися там.